Всім привіт! Привіт, мої дівчата! Вітаю вас в своєму новому відео, яке, я сподіваюся, що виходить саме в день мого народження. І ви його дивитесь дійсно двадцять дев'ятого січня. Звісно, що знімаю я його трошки раніше, так що сьогодні ми з вами будемо розпаковувати подарунок, який я сама собі придбала на свій день народження. Створимо святковий настрій напередодні, хотіла сказати, такої події. Ну, ще тої події, п'ятдесят один. Як до цього відноситись? Не знаю, чи радіти, чи може сумувати. Ні, не в моєму характеру сумувати це точно, хоча з кожним роком якось трошки з острахом <laughs> зустрічаєш наступний день народження, але падати духом то явно не по мені, так що будемо радіти, будемо святкувати наперекір всьому. Що ж у нас сьогодні на затесті? Продукти відносно молодого корейського бренду декоративної косметики, який з'явився в дві тисячі десятому році, але який точно нікого не залишить байдужим завдяки своєму унікальному підходу перетворювати косметику на арт-об'єкти. Дійсно, коли я побачила ці баночки в eva Beauty, я зрозуміла, що я хочу спробувати ці косметичні засоби. І так, сьогодні на затесті в нас корейський косметичний бренд muzigae Mansion. Назва бренду перекладається як «райдужний особняк». І кожен продукт – це як окремий предмет мистецтва, що має скульптурний дизайн. І ви самі зараз в цьому пересвідчитесь. Перше, що я дістаю, це тональна основа. Кушон у вигляді, я б сказала, такої перетягнутої стрічечкою подушечки. По обідочку дзеркала також вибита назва бренду. Чи зверху обтягнутий пластик ще якимось аксамитом, а ось ці стрічечки залишаються гладенькими. В нас з вами буде сьогодні всього-навсього п'ять продуктів. В принципі, той асортимент, який був на той момент, коли я замовляла на notino, і я дивилася в eva Beauty, десь, ну, такий самий асортимент наразі є в наявності. Може, щось ще новеньке з'явилося. Хочу сказати, що на notino я придбала ці продукти десь зі знижечкою сорок-п'ятдесят відсотків, бо в eva Beauty зовсім не дешево. Наскільки я пам'ятаю, то цей кушон був десь чи тисячу двісті, чи навіть півтори тисячі гривень, а може зараз вже й дорожче. На notino зараз він вісімсот п'ятдесят гривень, я ще брала, здається, десь мінус двадцять чи мінус п'ятнадцять відсотків, щось таке. Тональний я взяла у відтінку двадцять один Y. Сподіваюсь, що він мені підійде. Це стійка тональна основа зі зволожуючим ефектом, в такому самому пакуванні, тільки чорного кольору, стійка тональна основа. Що, давайте будемо відкривати, дуже хочеться спробувати. Так, звісно, все заклеєно ще. Так, відтінок. Можливо, навіть і мій буде. Світлуватий для мене відтінок. І я навіть і під очі її нанесу, вона ж зволожуюча. Потім, якщо що, додамо консилер, де не перекриє. Хоча я бачу, що криюча здатність в цій тональній основі доволі сильна.
Гарно перекриває. Доволі пластична тональна основа, не швидко фіксується і можна пропрацювати всі недоліки. Я б сказала, що вона має якийсь такий сяючо-натуральний фініш. Я б не назвала її сильно сяючою, але сяєння трохи присутнє. Вона дійсно зафіксувалася, зовсім не липка. Я думаю, що з моєю шкірою все одно вона буде відбиватись на предметах, там, на телефоні, і я думаю, скоріше за все, що буде відбиватись і на одязі. Ну, в принципі, так ведуть на моєму обличчі всі тональні основи, навіть надстійкі. Але дивіться, непогано перекрила, дивіться, ось без тональної основи, там почервоніння, все, а тут дуже класно вирівняна шкіра. Ближче подивимося. Ну, може, ось тут цим спонжиком не дуже получилося в мене нанести тональну основу, можливо, якимось пензликом або а, вологим спонжиком, звичайним вологим спонжем, б'юті-блендером було б краще, але все одно доволі рівненько. Мені подобається, як вона виглядає на обличчя, дуже достойна тональна основа. Подобається мені, як виглядає ця тональна основа в мене на обличчі. І ще мені сподобалося, що вона доволі пластична. Тобто, коли треба ще підрозтягнути тональну основу, то цим, навіть цим спонжиком, ось так проводячи, гарно дуже розтягується тональна основа. Нема такого, що треба тільки апліка-, аплікативними рухами і все. Тобто ця тональна основа, значить, буде гарно наноситись також і пензликом. Хто не полюбляє цих спонжиків з кушонів? В принципі, я теж не дуже полюбляю наносити саме ось цими спонжиками тональну основу. Мені більш зручніше або пензликом, або звичайним вологим спонжиком. Не знаю, як вона спрацює саме з вологим спонжиком, а ось пензликом я вже розумію, що буде наноситись доволі непогано. Мені сподобалось, що вона гарно лягла в зоні під очима. Її можна використовувати і замість консилера. Мені здається, що це може стати одна з моїх найулюбленіших тональних основ. Принаймні, поки що я так думаю. Наступні продукти, які ми з вами розпакуємо, це продукти для очей. Тут два продукти. Так само дуже красиве пакування. По-перше, це палетка. Палетка у відтінку нуль один. І ось такий вигляд має палетка. Ну, це дійсно витвір мистецтва. І тут в нас чотири відтінки. У нас є матовий коричневий, рожевий, ой, ну зовсім світленький. І це ще я набрала ось цей темніший. Рожевий світліший. Так, давайте затестимо матові.
Ну, рожеві, бачите, якщо ось так повернуть руку, тоді видно більш світліший рожевий, темніший рожевий і ось цей коричневий. На очах я розумію, що це буде дуже лайтово. І ще один сяючий відтінок, теж дуже м'якенький. І ще один продукт для очей, це також тіні, тільки вже тіні однушечки. І тут повинен бути сяючий відтінок. Відтінок Garnet, гранат. І це вже кремові тіні. Почну я з найсвітлішого відтінка, нанесу його на все рухоме повіко, так, припудрю трохи рухоме повіко, ну і закріплю тональний засіб. І тепер візьму темніший рожевий і нанесу в складочку повіка і трошки вище складочки. І так само рожевий відтінок нанесу на нижнє повіко. Спробуємо тепер темніший коричневий відтінок, як він буде наноситись і як буде розтушовуватись. Затемнимо трошки куточок і знову-таки додамо його трошечки в складочку. З пігментацією все норм, пігментація непогана в цих тіней. І вони доволі пластичні, гарно розтушовуються, не залипають, тушуються гарно. Нанесемо кремові тіні на рухоме повіко. Кремові тіні мають аж такий дзеркальний блиск, але я трошки з ними переборщила, і ви вже можете побачити, що вони трохи піджовують моє повіко. Світлий відтінок я хочу додати у внутрішній куточок. Подивимось, як вони будуть набиратися пензликом і переноситись. Приберу блискітки зайві, щоб не осипалось. Як для внутрішнього куточка мені не дуже подобається. Тут блискітки більш крупніші, і їх треба гарно так розтирати по шкірі, і у внутрішньому куточку це не дуже зручно, тим паче маленьким пензликом. Так що для внутрішнього куточка я б не стала використовувати ці блискітки, а ось як акцент на верхньому повіці, рухомому повіці, я думаю, буде доволі непогано. Так, я добавлю зараз пальчиком акцент на верхньому повіці. Ось так.
Не видно на цих тінях кремових цього відтіночку, він стає більш рожевим, не таким світлом, коли як топер накладаємо на ось цей відтінок. І тому в такому варіанті я б його не використовувала. Дійсно, цю палеточку краще використовувати окремо, а ось ці тіні краще використовувати теж окремо, просто з іншими палетками. Ну, вже що зробила, то зробила. Зараз я нафарбую друге око і трошки виправлю макіяж на цьому оці, і до вас повернусь, і вже висновочки зробимо по тіням саме від цього бренду muzigae mansion. Ітоговий варіант. Звісно, я не обійшлася цією палеточкою. Я додала ще більш яскравіший коричневий відтінок у вигляді стрілочки. Я додала олівчик на верхню слизову і на нижню слизову, на верхню коричневий, на нижній сріблястий. Замінила я відтіночок у внутрішньому куточку ока на більш світліший. На цьому оці я вже трошки по-інакшому наносила тіні. Я ось ці тіні нанесла як підложку дуже тоненьким шаром, і набагато краще це око виглядає, ніж це. Все ж таки їх треба наносити дуже-дуже тоненьким шаром. І краще, якщо це буде не поверх пудрових тіней, а відразу на консилер, на ще голе повіко або на консилер. Тоді ось ці кремові тіні лягають краще і не так підкреслюють вади повіка. Зараз макіяж мені подобається, я бачу, що це око більш яскравіше, ніж оце око, але це око мені подобається більше, хоча воно і не таке яскраве. Я додала рум'яна, додала контур, звісно, профарбувала брови і нафарбувала вії, бо всіх цих продуктів від muzigae mansion в мене немає. Були в наявності рум'яна і був в наявності хайлайтер. Хайлайтер я побачила, що там окремі блискітки, і не стала його брати, бо знаю, що його не буду використовувати. А рум'яна були тільки в найсвітлішому відтінку, і я розумію, що я просто-напросто їх не побачу на своєму обличчі. Там ну, тільки для надсвітленьких дівчаток були рум'яна. Стосовно цих двох продуктів, то палеточка тіней коштувала шістсот п'ятдесят гривень, а ось ця однушечка чотириста сімдесят гривень. Немало, звісно, ну ви вже зрозуміли, що цей бренд <laughs> не про бюджет, цей бренд не про дешеву косметику. Що хочу сказати, я не радила б купувати саме ось ці продукти. Палетка тіней як самостійний продукт для мене вона не буде існувати в такому варіанті. Непогана тут сіяшечка, я думаю, що я от саме сяючі тіні буду використовувати в своїх макіяжах. Мені не вистачає ще ну, більш яскравішого і темнішого матового відтінку. Однушечка, ви знаєте, доволі непогана. Треба приноровитись і наносити її дуже легеньким шаром, і тоді вона дійсно стане родзиночкою будь-якого макіяжу. Якщо вибирати палетка чи однушечка кремових тіней, напевне, я б, як зараз, вибрала ось цю однушку. І я не показала, мені бренд ще прислав два подаруночки за ці всі придбання. Один подарунок доволі функціональний і знову-таки дуже гарно упакована. Така сама красива коробочка.
І це ось таке пакування ватних паличок. Ну, це точно буду використовувати. З одної сторони ватна паличка загострена, для того, щоб прибирати зайве, там десь, знаєте, стрілочка не так пішла, чи десь щось підтушувати, чи прибрати зайве. З другої сторони, звичайна ватна паличка. Непоганий функціональний подаруночок. Другий подарунок, я б сказала таке собі, це більш забавка. Це ось такі невеличкі наклеїчки з зображенням продуктів, які випускає цей бренд. І тепер перейдемо до двох останніх продуктів. Це продукти для губ, і в нас тут блиск для губ і помада. Блиск для губ сімсот дев'яносто гривень, і в мене він у відтінку нуль п'ять Breezy. Блиск у вигляді такого шматочку льоду. Що в нас за відтіночок? Давайте сводчити. Я щось думала, буде більш рожевий, хоча на губах, можливо, буде і непогано. М, і здається, це плампер. Трохи на руці в мене підпікає, я щось не звернула увагу. Чи це дійсно плампер? Ні, не написано. Може, знаєте, так, щось мені на руці відчувається. І тепер відкриваємо цю помаду. До помади дуже цікаве пакування. Помада у відтінку, у відтінку нуль шість Goldish Mouth. Ось така помада. Наче якийсь зав'язаний дріт. І засвочимо відтінок помади. Помада матова. Відтінок доволі непоганий. Я думаю, що буде гарно поєднуватись саме з цим блиском. Я думаю, скористаюся олівчиком від Eveline. Ну, чи підійде нам відтіночок? Ну, десь близький.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Спробуємо помадку. Написано, що повинна бути дуже комфортна, м'яка на губах.
There. But if I lay down and I play dead and I stay dead.
Дійсно, доволі комфортно. І щось присмак якогось, якихось ліків, якоїсь лікарської рослини, чогось мені таке, знаєш, щось нагадало. Чи ромашку. Да, чай з ромашкою мені нагадало чогось. Поки дуже приємно. М-м. І колір такий непоганий. Буду далі тестити, чи буде вона стійка, бо заявлялося, що вона стійка матова помада. І чи не буде потім протягом дня сушити губи. Поки що мені дуже подобається. І нанесемо блиск, додамо трошки блискучого ефекту губам і перейдемо до висновків.
Блиск світліший за помаду. І я знову-таки відчуваю, що трошки пощіпую, наче як plumping ефект. Не знаю чому, що там такого в цьому блиску є. Вигляд непоганий. Отак виглядають губи з помадою і блиском. Тут в мене, ну, як завжди, знаєте, напередодні свята повинно щось вскочити. Вже заживає, але, ну, звісно, проглядає і крізь помаду, і крізь олівчик, і крізь блиск. А так мені подобається. І колір мені подобається, і відчуття. І тепер до висновочків. Зрозуміло, що тут більше були мої емоції. Що ось це все, це не стільки про косметику, не стільки хотілося саме придбати якісь косметичні засоби, скільки мати ось це в колекції, ось цю красу. А стосовно, якщо тільки дивимось на косметичні засоби, на декоративку, то однозначно в своєму арсеналі я залишаю ось цей кушон. Мені подобається, як виглядає моя шкіра, мені подобається, що він пластичний, мені подобається, що він гарно фіксується, не западає в зморшки, не западає в ніякі складочки, гарно виглядає на обличчі. Звісно, ще буде в коментарях мій висновок, як він тримався протягом дня. Поки що я дуже рада, що я придбала цей кушон. Палетку я б не стала купувати, ви вже зрозуміли. Краще, якщо дивитись щось для очей, краще подивитись однушечку, чи ось ці кремові, чи в однушках в них є сяючі пудрові відтінки. Продукти для губ. Поки що мені подобаються обидва. Я не впевнена, що вони вартують саме ось тієї суми, що я за них віддала. Ну, тут, звісно, тут більше плюс арт-об'єкт. Дійсно, наче, знаєте, витвір мистецтва в тебе на туалетному столику. Чи звертаєте ви увагу на симпатичні пакування? Чи вам це зовсім не важливо? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я дійсно в гарному дуже настрої завершу це відео. Сподіваюсь, макіяж вам сьогоднішній мій сподобався. Що з цих декоративних засобів ви придбали саме для себе, також напишіть в коментарях. А ми з вами прощаємось зовсім ненадовго до наступного відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і обов'язково тихої вам ночі.